Ось, друзі, запускається загрузка, написано загрузка. Загружається, он, буде воно загружатися до утра. Ждіть. Раз, два, три, пока. От реклама. Вот. Я ее пропускаю, она нам не нужная. Все. Карьерка Ирена свій. У-у-у! Так. Тун-дун-дун-дун. Чо? А, чо за... Так, дивимося. Я дивлюся, чи всі моди там. Всі там моди. Реал всі поскачувались. Там реально всі моди. Ось там трактори. Все прикольные. Море, все, начать. Я запускаю начать. И чё, опять глюки, пуки. А, все, запускается. Ферма симулятор сімнадцять запуск. Ось мишка. Мишка. Вона виглядає по-другому у нас. Мишка трошки по-другому у нас. Ми її переробили трохи. Ж папі не нравилось. Ось дивіться, там домик-домик стоїть. Знаєте, що за цим домиком? Диви. А ви знаєте, що там? Представляєте, що там не оригінальні, таких домиків нема в ферму симулятор. Їх придумали для застави, це в другій карті. Я вам потім покажу уже завтра. Вибачте, що завтра. Ну, я вам... Ой, що це таке? А, все. Нормально. Нет, я не буду. А кто хочет такой мод скачать? <laughs> Дивіться, покупай машину. Мінус сімнадцять мільйонів, диви. Качайте эту машину вообще бесплатно. Да ладно, мы не читеры. Мы честные игроки. Просто это э, кто-то придумал такой мод. Так. Блін, мій планшет важко держати. Я буду так тоді держати. Вибачте, що прикриває та штука моя. Ось, два мода у мене є. Ось такі. Ось. О, дивіться, який. сто п'ятдесят ка. Офігенний.
А тут тоже есть модики. Ой, диви, Х Т З, диви який. О, диви який. Їх два таких самих спеціально скачав. Ой, давай такий, такий прикольний. Не обращайте на це внимание. Таке. Сейчас я покажу, як цей у нас заводиться. Я думаю, що ви любите, м, як він заводиться. Я так думаю, я не знаю, я точно хз. Ось. Де? Офігенно, вообще офігенно, блін. Блін, я не знаю, воно заводиться як постанова, блін.
Що, Матвійко? Ага, трактор, да.
Уже подивилися. Так, тепер. Ось, друзі, я оцей завожу. Ви готові? Раз, два, три. Лучше такого не качать, друзья.